Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракату. Нарешті почався священний місяць Рамадан. І ми хочемо дізнатися у мусульман Києва, що вони знають про цей місяць. Ми задамо їм 5 питань, вони повинні дати 3 вірних відповіді, і за це вони отримують подарунок. Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракату.
Алейкум салам ва баракату.
Хочемо вас питати декілька питань про Рамадан. Перше. Яка подія відбувалася під час Рамадану, що робить цей місяць особливим у ісламі?
Ну, таких подій було декілька. Наприклад, ниспослання Корана.
Так, вірно. Друге питання. Яке місце в Корані займає згадка про Рамадан? У якій сурі? Давайте я вам дам 4 варіанти.
<laughs> Я не хафиз, к сожалению.
Перший варіант – це Сурат Аль-Бакара.
<laughs> Да.
<laughs> Перший варіант – Сурат Аль-Бакара. Другий варіант – Ясін, третя сура Маїда або Аль-Фатіха.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
Нам.
Фатиха отпадает, естественно, Ясин отпадает, Бакара и Аль-Маида. Бакара, Аль-Бакара.
Да, вірно. Третє питання. Яка з наступних ситуацій вимагає кафару у вигляді послідовного посту 60 днів? Перше – це пропуск дня посту без вагомої причини. Друге – це прийом їжі через забутковість. Третє – свідоме порушення посту шляхом статевого акту. І четверте – випадкове пиття води під час омовіння.
Третій варіант. Ну, це касається женатих.
Сах. Сах.
<laughs> Женатих.
<laughs> Сах. І так, четверте питання. Якщо людина засумнівалася, чи настав час іфтару, що їй слід зробити? Перше – продовжити піст до повної впевненості. Друге – одразу припинити піст. Третє – випити трохи води для перевірки. І четверте – запитати у сусідів.
Запитати, уточнити, ну, по можливості.
Тобто четверте, не перше. Давайте ще раз повторю.
Ні, я пам'ятаю,
Перше – продовжити піст до повної впевненості.
Ну да, ну, але
Запитати у сусідів в Україні, я думаю, навряд чи в тебе є <laughs> сусід в Україні мусульманин.
<laughs> в этом, ну, якщо так, то да, пусть буде перше.
І,
Ну, впевненість, відкуди прийде?
ну, подзвонить, алло, алло, Мухаммед, ти не знаєш там?
Ну от, да, запитає там сусідів, друзів, там, якимось чином.
Да.
То.
І останнє питання.
Останнє.
Якщо подорожній поститься, але відчуває сильну слабкість, чи дозволено йому розірвати піст?
Дозволено.
Все. Баракаллаху фікум.
Дякую.
Всі 5 питань були вірні. Джазакаллаху хайру.
Неужели? О, машалла, машалла.
Це міск.
Уф.
Іншалла, вам сподобається.
Баракаллаху фікум, джазакаллаху хайран.
У мене є для вас 5 запитань.
Так.
Перше. Чи можна робити таравих молитву вдома, якщо людина не має можливості піти в мечеть?
Можна.
Друге питання. Чи є таравих обов'язковою молитвою?
Не обов'язково.
А яка? Хочете, дам вам 4 варіанти відповіді. Перше – це фард, друге – це сунна муаккада, третє – лише для чоловіків, і четверте – лише якщо ти не постиш.
Це сунна.
Сунна муаккада, да. Третє питання. Чи може одна людина дати закятуль фітр за всю свою родину?
Може.
Вірно. Четверте питання. Яку кількість закятуль фітр потрібно дати?
Я завжди роблю просто. Я слухаю, що кажуть в мечеті, і роблю те, що кажуть, і не задаю собі зайвих питань.
Це правильно. В цьому році це 180 гривень. Все вірно. Який аят згадує про нагороду за поклоніння в Лейлятул Кадр?
Той, хто поклоняється в Лейлатуль Кадр, то йому це дорожче, ніж 1000 місяців.
Так, все вірно. Баракаллаху фікум. Це ваш подарунок.
Барак, дякую. Барак.
Знаєте, чому це дуже смішно? Бо спонсор наших подарунків – це магазин дядя Омара.
Дядя Омар.
Саламу алейкум, рахматуллахі ва баракатух.
Валікум ассалам рахматуллах.
Рамадан Мубарак. Перше питання. Якщо людина засумнівалася, чи настав час іфтару, що їй слід робити?
Ну, почекати до повної впевненості.
Так, вірно. Друге питання.
Бо я не знаю, хто такий Андрій. <laughs>
Друге питання. Що є обов'язковим у день Ід аль-Фітр перед відвідуванням мечеті? Перше – виплатити закят аль-Фітр. Друге – виконати 10 ракатів намазу. Третє – здійснити повне омовіння. І четверте – прочитати Коран.
В даному випадку, я думаю, перше.
Виплатити закят.
Виплатити закат фітр.
Так, все вірно, маша Аллах.
Хоча б,
Третє питання. У який день Рамадану мусульмани здобули перемогу в битві при Бадрі? На 10-й день, на 17-й день, на 21-й день і на 27-й день.
ну, давай спробуємо на перше, на 10-й день, на 17-й.
На 10-й день? Ні, на 17-й день. Ідемо четверте. Які дії можуть зіпсувати піст, навіть якщо вони не включають їжу та пиття? Перше – надмірний сон. Друге – обман, наклеп, лайка. Третє – виконання добровільних молитв. І четверте – вживання дозволеної їжі після заходу сонця.
Супер питання. Ну, друге, ясно. <laughs> Ну, воно завжди, да.
Обман, <laughs> наклеп, лайка. Добре. І останнє питання, але воно буде трошки складне.
Тут як кажуть, що...
Який халіф прийняв іслам у Рамадан та пізніше став одним із найближчих соратників пророка Мухаммада, салаллаху алейхі васалям? Перше – Абу Бакр, друге – Умар, третє – Усман, четверте – Алі. Це дуже відома така тема. Ну, він такий ще, каже, другий халіфа там.
<laughs> Ну, якщо другий халіфа, то Умар ібн Хаттаб, да, звісно.
Давайте ще раз? Да, <laughs> Умар ібн аль-Хаттаб, радаллаху ан. Так, це ваш подарунок. Рамадан Мубарак.
<laughs> Рамадан Мубарак.
Джазакаллаху хайран. Все.
Хух, ну ти зараза. <laughs> Ну, барак алфік за 17-й день буду знать.
Ваяко. І про Умара теж.
А, да.
Да. Саламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух.
Валейкум ассалам ва баракатух.
Брат, Рамадан Мубарак. Перше питання. Яка подія відбулася під час Рамадану, що робить цей місяць особливим у ісламі? Перше – це гіджра пророка. Друге – перший заклик до молитви. Перше откровення Корану. І четверте – битва при Хунейн.
Перше откровення Корану.
Так, вірно. Друге питання. Яке місце в Корані займає згадка про Рамадан?
Угу.
Перша – сура Аль-Бакара, друга – сура Ясін, третя – сура Аль-Маїда і четверта – сура Аль-Фатіха.
Перше.
Бакара? <laughs> Вірно, машаллах. Третє. Яка з наступних ситуацій вимагає спокутування, тобто кафара, у вигляді послідовного посту 60 днів? Перше. Пропуск дня посту без вагомої причини. Третє. Прийом їжі через забутковість, свідоме порушення посту шляхом статевого акту. І четверте. Випадкове пиття води під час омовіння. Ну давай ти сам подумай. Прийом їжі через те, що ти забув, теж, ну типа 60 днів.
Статевий акт, мабуть.
Да, вірно, статевий акт.
Статевий акт.
Четверте питання. Якщо людина засумнівалася, чи настав час іфтару, що їй слід зробити? Перше, продовжити піст до повної впевненості. Друге, одразу припинити піст.
Перше, мабуть.
Перше?
Перше.
Ну, молодець.
Чотири правильних відповіді. І останнє питання. Якщо подорожній поститься, але відчуває сильну слабкість, чи дозволено йому розірвати піст?
Мабуть, ні.
Ні, але це неправильна відповідь. Так можна. Але ти відповів, да, на три? Відповів? А, на чотири. Але все одно ти отримаєш, брат, подарунок. Це міск.
Баракаллаху фік.
Рамадан Мубарак. Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракатух.
Валікум ассалям ва баракату.
Шейхи, в мене для вас є 5 питань. Що є обов'язковим у день Аль-Фітр перед відвідуванням мечеті? Виплатити закят Аль-Фітр, виконати 10 ракатів намазу, здійснити повне омовіння або прочитати Коран.
Перший закят аль-фітр.
Наам. Друге питання. Яке ствердження є правильним щодо святкової молитви Ід аль-Фітр? Перше, це обов'язково ваджиб молитва. Друге, вона замінює фаджр молитву. І третє, вона читається перед сходом сонця.
Ну, читається, ну, вона є обов'язковою. Так, і вона читається після сходу сонця.
Та баракаллаху фікум. Третє питання. Яке покарання в судний день загрожує тим, хто без поважної причини порушує піст у Рамадан? Перше, їх пост не буде прийнятий наступного року. Друге, вони будуть позбавлені води в день Воскресіння. Третє, вони не отримують милостині Аллаха. І четверте, вони будуть позбавлені можливості здійснити хадж.
Це третє.
Вони не отримують милостині Аллаха. Так, четверте питання. У який день Рамадану мусульмани здобули перемогу у битві при Бадрі?
Угу.
На 10-й день, на 17-й день, на 21-й день і на 27-й день.
Якщо не помиляюся, це був або 17, або 27. Думаю, 17.
Та, машаллах. Перша людина, яка відповіла правильно це питання. Чи анулюється піст, якщо людина прийме ліки через інгалятор?
Я думаю, що порушує. Чому? Тому що ці ліки, вони дають додатковий, тобто цей пар, який йде, і також вони йдуть з ліками, тобто вони дають покращення стану, вони будуть порушувати.
Так, так, вірний варіант.
Аллаху алям.
Баракаллаху фікум.
Понятно.
Джазакаллаху хайран. Оце, іншаллах, ваш подарунок.
Да? О, машалла.
Це міск.
Баракаллаху фікум.
Ой, Яков, Рамадан Мубарак.
Баракаллаху фікум.
Перше питання. Яка подія відбулася під час Рамадан, що робить цей місяць особливим у ісламі?
Ниспослан был Коран.
Машалла, я йому ще <laughs> не дав 4 варіанти ответа.
Шиназас.
Друге питання. Яке місце в Корані займає згадка про Рамадан? В сурі Аль-Бакара? В сурі...
Аль-Бакар.
<laughs> Машалла.
Шахру Рамадан, аллази унзиля фихи Quran. Да?
Ти засняв моє вираження лица? Третє. Яка з наступних ситуацій вимагає кафару, спокутування, у вигляді послідовного посту 60 днів?
Совокупление мужа с женой.
Машалла! Єдина людина, якій я ще не давав 4 варіанти відповідей. Четверте питання. Якщо людина засумнівалася, чи настав час іфтару, що їй слід зробити? Перше. Продовжити піст до повної впевненості. Друге. Одразу припинити піст. Третє. Випити трохи води для перевірки. І четверте. Запитати у сусіда Андрія.
<laughs> Ну, Андрюха не ошибется, <laughs> поэтому до полной первый вариант, в общем.
Да. І останнє питання, п'яте. Якщо подорожній поститься, але відчуває сильну слабкість, чи дозволено йому розірвати піст? Якщо можеш відповісти без варіантів відповіді, давай.
Да, может, если слабость, потому что.
Машаллах. Красунчик. Це, брат, це твій подарунок.
Машалла, баракаллаху фик,
Рамадан Мубарак.
Джазакаллаху хайран. Салам алейкум.
Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух.
Який халіф був смертельно поранений у місяць Рамадан? Перший – Абу Бакр Сиддик, радаллаху анх. Друге – Умар ібн аль-Хаттаб, радаллаху анх. Третє – Усман ібн Аффан, радаллаху анх. І четверте – Алі ібн Абі Таліб.
Усман бин Аффан.
Ні. Це Умар ібн аль-Хаттаб. Друге. Яка знаменита битва між мусульманами та курайшитами відбулася 17-го дня Рамадану? Битва при Хайбер, битва при Бадрі, битва при Табуці і битва при Ярмуці.
При Бадрі.
Третє питання. Який із цих великих мусульманських полководців звільнив Єрусалим у Рамадан? Перше – Салахуддін аль-Аюбі, друге – Тарик ібн Зіяд, третє – Халід ібн аль-Валід і четверте – Мухаммад аль-Фатіх.
Салахуддин.
Маша Аллах. Третє питання. Четверте питання. Коли мусульмани під проводом пророка Мухаммада, саллаллаху алейхі васалям, без бою звільнили Мекку від курайшитів? Перше – це другий рік хіджрі, друге – це восьмий рік хіджрі, третє – це 10-й рік хіджрі, четверте – 12-й рік хіджрі.
10-й. 11-й. 8.
Да. Маша Аллах. <laughs> І останнє питання. Який халіф прийняв іслам у Рамадан та пізніше став одним із найближчих соратників пророка Мухаммада, саллаллаху алейхі васалям? Перше – Абу Бакр Сиддик, друге – Умар ібн аль-Хаттаб, третє – Усман ібн Аффан, четверте – Алі ібн Абі Таліб.
Усман бин Аффан.
Це твій подарунок. Рамадан Мубарак. Дуже складні питання, але машаллах відповів.
А я включу, прикиньте, дальше еще.
Та ні, ти ошибешься?
Да нет, еще. Сейчас,
Не, реально? Да?
Не, а сколько времени займет?
5, 4 минуты. 3 минуты. Все, давай. Давай, салам Ну, иншаллах.
Вы каждый день снимаете, правильно?